О ви вірні друзі, о ви щирі слуги Бахаулли, у цю мить посеред глупої ночі, коли повіки склеплює сон, а голови схиляються на подушку мирного та глибокого сну, Абдул-Баха не спить край порогу освяченої усипальниці й палко закликає до Бога такою ось молитвою. О ти добре та сповнене любові провидіння! Схід збурений і захід здіймається, немов вічні хвилі морські, лагідні вітерці святості ширяться світом, і з невидимого царства линуть промені світила істини. Звучать гімни божественної єдності, майорять знамена небесної могутності, лунає ангельський голос і, немов рик Левіафана, закликає до самозречення й самопосвяти без останку. Звитяжний клич «Я Баха ул Абха» гримить з усебіч, і поклик «Я Алі ул Алла» відлунює по всіх усюдах. Ніщо інше не потрясає цей світ так, як слава єдиного полонителя сердець. Ніщо не збурює його так, як сплеск любові до Господа, незрівнянного, палко коханого. Кохані Господа, чий подих, наче солодкий мускус, горять, мов яскраві свічки у всіх краях. Друзі Всемилосердного, мов свіжо розквітлі пуп'янки, з'являються скрізь і всюди. Вони не спочивають ні миті, вони існують самим тільки споминанням Тебе і не прагнуть нічого іншого, крім як служити Твоїй справі. Вони неначе солодкоголосі солов'є в долинах істини, неначе барвисті квіти в саду водійства. Таємничими квітами вони прикрашають стежини в саду дійсності. Мов ті гнучкі кипариси, вони шикуються вздовж ріки божественної волі. Над обрієм буття вони сяють променистими зорями. На небосхилі цього світу вони горять яскравими світилами. Вони вияви небесної ласки, світанкові промені божественної допомоги. Зроби ж так, о ти сповнений любові Господи, щоб усі вони стояли твердо й непорушно, сяючи неминущим сяєвом, щоб під час кожного подиху лагідні вітерці линули з обителей Твоєї ніжної турботи, щоб з океану Твоєї ласки піднявся серпанок, щоб благодатні зливи Твоєї любові дарували свіжість і західний вітерець приніс із собою пахощі з трояндових садів божественної єдності.
Удостой нас, о найкоханіший усього світу, променем Твого сяєва, палко коханий людства, пролий на нас світло Твого лику. О Боже Всеможний, захисти нас, будь нашим прихистком і, о Господи буття, яви Твоє могуття і Твою владу. О Ти, сповнений любові Господи, у деяких краях заколотники не дрімають і не вгавають, а вдень і вночі коять найтяжчі лиходійства. Тирани чигають на нас, немов вовки в засідці, а невинна переслідувана отара не знаходить ні допомоги, ні підтримки. Гончі пси женуться за газелями з лугів божественної єдності, а круки заздрості переслідують фазанів, що живуть у горах божественного водійства. О ти, божественне провидіння, убережи й охорони нас. О ти, хто є нашим щитом, урятуй і захисти нас. Прийми нас під свій покров і допомогою своєю визволи нас від усякого лиха. Ти, воістину, справжній захисник, невидимий заступник, небесний охоронитель, сповнений любові небесний Господь. О, ви, кохані Господа! З одного боку ми бачимо, як розгортається знамено єдиного істинного Бога і лунає голос Царства. Шириться справа Божа, і людям у сяєві являються небесні дива. Схід заяснів світлом, захід наповнився пахощами, північ дихає ароматом амбри, а південь мускусом. З іншого боку, безвірники охоплені ненавистю й люттю та безперервно сіють заколот і коять зло. Ні дня не минає без того, щоб хтось не підняв прапор бунту і, пришпоривши свого коня, не помчав на арену незгоди. Ні години не минає, щоб мерзенний гад не оголив свої гострі зуби і не випустив свою смертельну отруту. Кохані Бога, охоплені цілковитою щирістю та відданістю, і не думають про таку от лють і злобу. А тим часом ці змії слизькі та підступні, ці нашіптувачі злих помислів, вельми вправні в ремеслі обману. Будьте ж насторожі та пильнуйте. Тим, хто вірний, властивий швидкий та гострий розум. Ті, хто переконані у вірі, стійкі й непохитні. Дійте ж украй обачно.
Бійся прозорливості вірянина, адже зір його просвітлений божественним світлом. Пильнуйте, щоб ніхто не зміг потай посіяти серед вас розлад і розбурхати чвари. Будьте хоробрими воїнами в нездоланній твердині, будьте доблесним воїнством могутньої обителі. Будьте надзвичайно уважні та пильнуйте вдень і вночі, щоб тиран не завдав вам шкоди. Вивчайте скрижаль святого мореплавця, щоб пізнати правду, і зауважте, що благословенна краса достотно передбачив майбутні події. Нехай це стане пересторогою для проникливих. Воістину, це велике благо для щирих, неначе порох на священному порозі, у цілковитій покорі та смиренні Абдул-Баха, і при світлі дня, і в темряві ночі присвячує себе поширенню знаків Божих. І щоразу, коли тільки випадає нагода, він палко молиться та благає його слізно та ревно, кажучи: «О ти, божественне провидіння, ми нещасні, подаруй нам твою підтримку. Ми, безпритульні блукальці, дай нам твій прихисток. Ми розсіяні, згуртуй нас. Ми розбрелися, збери нас у твою отару. Ми позбавлені всього, наділи нас нашою часткою та долею. Ми потерпаємо від спраги, приведи нас до джерела життя. Ми немічні, зміцни нас, щоб ми могли повстати на допомогу Твоїй справі та принести життя свої в жертву на шляху водійства». Невірні вдень і вночі відкрито й таємно роблять усе можливе, щоб підкопати підвалини цієї справи, викорчувати благословенне дерево, відсторонити цього слугу від його служіння, розпалити таємний заколот, посіяти розбрат і знищити Абдул-Баха. Назовні вони виглядають як овечки, але всередині вони є нічим іншим, як хижими вовками. Слова їхні солодкі, але в їхньому серці повно смертельної отрути. О ви, кохані, оберігайте справу Божу, нехай солодкість мови не вводить вас в оману. Навпаки, замисліться над тим, що рухає людиною, зважте, що в неї на думці, будьте надзвичайно уважні та пильні, уникайте її, але самі не виявляйте агресії. Утримуйтесь від осуду і обмов та залиште таких людей у руці Божій, і нехай буде з вами найславніша слава.